Вітаю всіх любителів саморобок. Сьогодні, народ, будемо робити струбцину. От був у мене такий китайський шурпотрьоб, і та струбцинка у мене прожила недовго. Ця фішка заклинила, і от недавно, коли я плуги оті варив, пішла спати оця друга струбцинка. Де перша, я навіть не знаю, десь вже валяється в мусорнику. Хотів я переробити, витягнути цей болтик, а думаю, зроблю нову повністю. Зараз будемо робити струбцинку із звичайної шпильки цинкової. Мінус тої шпильки такий, що тут дуже величезна висота різьби і сама серцевина її тоненька. Но для моїх потреб мені повністю її вистачить. От, є у мене ось така от гаєчка широка, з'єднувач цих тяг. От. Зараз будемо робити з цього всього діла шпильку, <laughs> шпильку, струбцину. От таку трубу я використаю, квадратну. Не знаю, товщина стінки 2 мм, вже забита дирка. Так, зараз ми її зігнемо. Гнутись дає, я пробував. Зараз вигнемо розмір, який нам треба, і зробимо. Так що китайці, як завжди, чудять, зроблять з якогось порошку. Я навіть не знаю, що тут. Таке як порошок. Якесь, коротше, made in China. Так, беремо болгарочку, відріжемо спочатку трубку і загнемо. А потім вже по ходу зробимо інші маніпуляції. Так. У металолом. Так, ідемо загнемо. Гнути будемо ось тут. От. Кріплення для прицепа. Таке невбиваєме у мене, будемо в ньому гнути. Так, дивимося, де у нас шов. Шов ось тут. Бажано, щоб шов у нас сховався. Так, я думаю, ось так вистачить, щоб зачепити тільки. О. Отак от. Гнути здає, потім там підстукаємо. Чекайте, бо. О! Так. О, бачите. Чуть-чуть там вигинає, но то не є. Бачите, заломлює. Нема нічого страшного. Кажу, для моїх потреб, скільки сили я приложу до цієї струбцини, мені повністю вистачить. Так, ще чуть-чуть. Опа.
І ще трошки. Зараз це все молотком підрівняється. Звісно, можна гріти там, то все. Не маю чим гріти. Так що тільки, тільки на холодно все роблю. Так, тепер отак от. Підрівняємо. Так, ну і зараз довжину, власне, десь отаку. Десь ось так, так. Думаю, вистачить такої довжини мені. Опа. От можна чуть-чуть подати вперед, так. І вигин буде плавніший. Воно не заломить його. Хоча мені байдуже, чи заломить, чи не заломить. Кажу, для моїх цілей вистачить повністю. Так, зараз обернемо. О. Є. Це що треба гнути? Є. Все. Зараз по цих місцях пару раз дамо кувалдою. От є у мене кувалдочка. Відріжемо і буде діло. Все. Опа. Є. Нормально. Так. Зараз відрізаємо. Скільки у нас тут є тут? Десь ось тут відріже. А, треба врахувати на гайку. Гайка у нас ось так займає. Приблизно ось тут відрізаю. Так, є таке діло. Зараз ми то все підженемо ліпше, щоб воно нам гарно під 90 градусів все плясало. О, швидко. Опа. Во. О, цю ще треба трошки підправити. О. О, ось так от. Ржавчина вилітає. Ну, може ще це порівняти.
Так, тако. Добре, добре є. Я думаю, більше йому не треба. Так, є. Що тепер? Рама у нас є. Рама є. Тепер нам треба зробити отакий от, таку от шляпку. От таку чашечку на кінчик різьби. Робити будемо шайби. Зараз покажу, як робиться. Беремо шайбу, но в такий момент. Тут трохи погано у мене. Шайба, бачите, проходить. Якщо на шпильку берете, треба брати шайбу, котра не проходить, з меншої різьби. Наприклад, шпилька М10, беремо з восьмерки, але треба широчезну шайбу. Так. Є у нас такий отвір, в який шайба не проходить. Ставимо на отвір, беремо отаке от чудо, це є палець з прицепа. От. І кувалдометром бабах пару раз. Раз, два, три, чотири. Дивимося, де. Ага, тут треба додати. Отак от туди. Є, додали туди. Все вроді нормально стало. Рівняємо. Отак от. Нічого надзвичайного. Просто бити сильніше, та й всі діла. Так, я притримую отак от. Це крачик треба підрівняти. Був би менший отвір, ще один. Здав бися. Щоб то діло підігнати краще. Ну, нема. Так, так. Так, тут треба трошки назад завернути його. Бо що, бачите, за що я казав, чого треба менше, бо тут зробилася така вже, прям, не знаю, на 12-ку піде. Так, о. Чашечка, чашечка.
О. Я думаю, піде. Так, тепер нам лишилося зробити різьбу, приварити то діло. Беремо нашу цю шпильку і відміряємо, скільки нам потрібно її відрізати. Так. Не знаю, народ, процес зварки не хочу показувати, тому що камера зварку не любить. Треба фільтри ставити спеціальні. З тим бавитися. Так, дивимося тут. Ну, я думаю, ось так можна відрізати. От. Так, що ми робимо тепер? Тепер нам треба зробити тут шапочку. Таку, щоб не проскакувала через оцю шайбу. Шапочку робити будемо методом нагрівання і розклепування. Так, беремо нашу ковадло. Ой. Ой, як все таки погано без майстерні, нормальних тисків. Приходиться отак от на колінах тупати і робити. Ну нічого. Так. Отак от підтягуємо. Так, беремо нашу. Так, електроцигель. Так, що там наша зварка сьогодні скаже нам? Скільки вольт? 200. О боже, 218. Бачите, такі різні дані. Тоді було 250. Один момент було 270. Тепер, бачите, 217. Так, ближче стати. Так, народ, я напевно просто так закрию. І так склом закрию і потрошки буду то діло стукати. Тому що інакше не буде. Так, от, є. Ой, вже впало якесь гімно. Ну ладно, потім ми все це болгарку будемо підбирати. Хоча, ні, це воно нам треба. Це нам вже не потрібно, воно відлетіло. О. Зараз ми це ж не заварили, звісно. Так, а ну-ка. Електроди ще такі для труб. Бачите, як круто вариться. При такій напрузі.
Так. Ей, куди? Отак от. Зараз це діло знов підігріємо. Та йоли-пали. Опа, куди падеш? Та ладно. Отак от. Так, ще раз. Оп, зажав тепер нормально. А це вже майже не проходить. Воно ще просочується. Ще разочок. І думаю, вистачить. Так. Це стерти. Це йолки. Це все треба робити в окулярах, щоб не пошкодити очі. О, готово, є. Так, є у нас така штука. Зараз ми тільки підрівняємо. Гарно. О. Є, чудово. Так, охолодити. Дивимося, що у нас вийшло з того діла. Так, о. Не злетить, не злетить. Хоча можна ще чуть-чуть наплавити. Та хоча без потреби. Зараз ми це все скрутимо, підшліфуємо. Так. О, і буде нормально. Йому вистачить тої струбцинки. Зажимати. Так, є.
Так, можна шайбу попідбивати отут, отак. То, що вона, бачили, якого стала діаметру величенького. Ну, ладно. І так, не проходить, не проходить. Головне, щоб не проходило. Зараз ми це гарно підшліфовуємо по кругу, щоб було. Це все відпускаємо, вирівняємо. Бачите, як гнеться ця різьба. Йдемо по різьбі, нічого страшного. Так гайку треба буде затягнути. Так, шліфуємо це діло. Все, не злітає, не злітає, не вилетить. Так, для певності я ще зроблю таку маніпуляцію. Повністю викручу, гайку підіб'ю. Можна більше наплавити, неохота за тим бавитись стільки часу. Так, не дає, значить, забили різьбу. Ей, треба відрізати це все діло. Отак. Зараз ми це знімаємо і чуть-чуть шайбу підстукаємо, щоб не була така, щоб такий отвір не був величезний. Ну, була б менше, було б зовсім інше діло. А так, з такою треба отак от поцацкатись.
Не бідове, але краще, чим ніяке. Так. Підрівняємось так. Рівно, нерівно ось тут. Ну, о, чудово. Так, беремо нашу штучку на місце. О, дивіться, як чудово. Все супер, не виступає, не виступає. Тепер беремо цю гайку і дотягуємо до кінця. Так, щоб не зажати, щоб це крутилося. Ми її прихватимо зараз. Ось так. О, навіть, дивіться, воно не дається дожимати, то є дуже добре. Так, цю ще натягаємо зразу. О, є. Є, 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 є. О. Ось так от. Піде. Піде. Цю зараз затягуємо. Що в мене було? О, тут було в мене такі, знаю, ключики. Дуже класні штуки оці. Правда, ламаються ось тут. Треба зразу купив і прихвачувати. Тому що коли щось сильно зажати, ламається. Так от. Є. Ще треба затягнути. Це вже буде проблемно. Тому що проблемно, бо треба за різьбу вже ловити з того боку. Так, тут в кінці у нас можна взяти за різьбу, тому що там буде інша маніпуляція. Так, ну, о, підтягуємо. Так, щоб було нам добре. Ось ще чуть-чуть. Ну-ка. О. Ще чуть-чуть можна підрівняти його, то воно щось стало боком. Ще потім вирівняємо. Опа. Ну, ще чуть-чуть. О! Самий сок. Є. Що? Точечку ставимо, щоб не відкрилося. Щоб не відкрутилося. Так. Кувалдочку нашу геть. Опа. І ставимо точку.
Цинкові гайки паршиво варять. І дихати тим ділом не бажано. Бачите, як це гарно дугу ловить. Що там напруга маленька? 200. 213, боже. Що ж тут таке все? Ніяке. Добре. Є. Вистачає. Повністю вистачає однієї точечки. Так. Шліфуємо. Ну так от. Є. Є. Зараз тут трошки таке гаряче підрівняємо. О, супер. Так, народ, тепер у нас буде маніпуляція інша. Тепер треба буде, зараз це охолоджу, щоб воно... Зараз тут треба наварити свого роду хвостик, щоб зробити потім отвір і от встромити ось такий от штирьок стальний. Напевно, цей штирьок і піде звідси. Хоча не факт. Можливо, щось інше поставлю. Зараз подивимося. Ну, факт. Треба тут сплавити і зробити потовщення. То я вже не буду знімати, просто наплавлю, підрівняю, підстукаю, зробимо свого роду квадратик. Або такий прямокутничок, і потім там отвір зробимо. А може і лишиться кругле. Одне діло, що треба тут зробити кругліше. Но ще можливий такий варіант, ну неохота гайку портити. Таку гайку ще одну накрутити, прихватити, в ній отвір зробити. І буде закручуватися. Зараз я подивлюсь. Можливо, якщо є гайка, то зробимо з гайкою, щоб не робити таке страшне, отут розкльопуване. Зараз іду дивитися, чи є гайка. І я це вже діло приварю до цього. Ось. Бачите? Це вже буде у нас готова струбцина. Я вже покажу вам готову струбцину. Тут ніякої якоїсь премудрості не буде. Зараз тут квадратик приварю і всі діла. Так, зараз буде результат.
Ну що ж, друзі, ось власне результат нашої роботи. Ось така у нас чудово вийшла саморобна струбцина. Думаю, в рази буде краще, ніж оцей китайський ширпотрьоб, який витримує буквально 2-3 зажими. 3 <laughs> якраз намальовані на ньому. Зробити таку може кожний. Думаю, не важко. Дуже просто. Вона мені обійшлася практично за даром, тому що я тільки ось ці дві гайки купляв. Як ви бачили, знайшов я гаєчку, ось тут просверлів отвір, от, тут був отвір, і там я зафіксував різьбу зваркою. Тоді це все діло обшліфував. Ось тут пластинка 6 мм, повністю вистачить. Залишається нам її пофарбувати, щоб була гарна, красива, ну і тут підшліфувати в деяких місцях перед фарбою. Вороток у нас саморіз, такий величезний був у мене. Стальна штука, досить міцна, витримає. Ну, якось так. На цьому в мене все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був MasterDimon. До зустрічі.